Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Хто він? Геній чи божевільний? Пророк чи авантюрист? Людина, яка змінює хід історії, чи майстерний гравець, який вміло розставляє фігури на шахівниці світу? Ілон Маск – епатажний мільярдер, чиї ідеї здавалися цілковитою фантастикою. Однак сьогодні його ракети літають у космос, його автомобілі – це цілковитий прорив у сфері транспорту, а його слова здатні впливати на міжнародну політику. Однак, чи є межа геніальності? Чому біограф Маска заявив, що той божеволіє, якою є справжня ціна його статків і шаленого визнання? І найголовніше, хто він для України – друг чи ворог? У світі прогнозують, що Ілон Маск до 2027 року може стати доларовим трильйонером. І, можливо, яскравих фарб цій історії додали б розповіді про злидні в дитинстві майбутнього багатія. Однак це не той варіант. Адже насправді родина Ілона була доволі заможною. Він народився 1971 року в Південно-Африканській Республіці. Саме туди колись перевіз його родину з Канади його дід, який, до речі, був авіатором, багато подорожував і загинув в авіакатастрофі. Після Ілона у сім'ї народилося ще двоє дітей. Батько Маска був інженером при грошах. Хтось говорив про нього, що він заробляв чесною працею, а інші приписували йому контрабанду. Мовляв, він купував діаманти у місцевих племен і всіма правдами та неправдами вивозив їх за кордон. І нібито саме тому фінансових труднощів у родині не було настільки, що від грошей у них вдома навіть сейфи не зачинялися. Та, як відомо, великі статки розбещують. Батько Ілона міг забезпечити родину фінансами, однак не любов'ю та увагою. Пишуть, що він мав сотні коханок, зухвало відвідував секс-вечірки і настільки не відчував землі під ногами, що навіть дозволяв собі підіймати руку на дружину та гамселив її при дітях.
Я пам'ятаю, коли він мене вдарив уперше. Це був перший день медового місяця. Він тоді сказав мені принести сумки, розпакувати їх та приготувати їсти. Я спитала його, чи не поможе він мені, а він ударив мене і сказав: «Ось твоє місце. Так усе тепер буде відбуватися. Роби, як я сказав». Я повернулася після медового місяця вагітна і в синцях.
Молодші діти, стаючи свідками жорстких сцен між батьками, плакали та ховалися. Ілон же намагався боронити маму. Щоразу, коли батько бив її, він бив його у відповідь. Він був п'ятирічною дитиною, яка била по колінах величезного чоловіка. Втім, захищаючи маму вдома, він не міг захистити себе в школі. Ілон по місцевим міркам був ще тим мажором, адже на навчання його возили на Роллс-Ройсі, та це не допомогло йому здобути статус лідера. Його не сприймали і вважали ботаніком, який постійно сидить в книжках та ні з ким не спілкується.
Якби ж то тільки не сприймали, але й добряче давали малому прочуханів, били, не шкодуючи. І навіть рідний батько ставав на сторону кривдників і принижував Ілона за те, що той не може за себе постояти, вічно критикував його і вкладав в голову, що малий нічого не зможе добитися з таким характером. Матір Маска – модель та дієтологиня. Сьогодні у свої 76 років вона має фантастичний зовнішній вигляд, а від її нарядів важко відірвати погляд. Декілька років тому Мей Маск відвідала Київ і приміряла одяг від українських брендів. Про секрети виховання Ілона Маска вона відповідала так.
Є одна річ: я ніколи нічого не заважала йому робити, я ніколи його не зупиняла. Досліджуйте цей світ, живіть з цікавістю.
Коли Маску виповнилося 10, його батьки розлучилися. Він ще більше поринув у себе та свій всесвіт і почав цілими днями проводити час за своїм комп'ютером. Одного дня малий Ілон навчився програмувати відеогру з інопланетянами, яка згодом стала його першим фінансовим проривом. Він продав її за $500. Його не цікавили ігри у дворі, не вабило безтурботне дитинство. Він мріяв про зірки, про далекі світи, про машини без пального і про ракети, що відкривають двері до нової ери людства. Він не боявся ставити амбітні цілі, не зупинявся перед викликами навіть тоді, коли світ сміявся йому в обличчя. У 17 років Ілон полетів в Канаду. Через 2 роки переїхав до Штатів та вступив до Пенсільванського університету, де вивчав фізику та бізнес. Вже в 23 роки він разом зі своїм молодшим братом заснував IT-компанію Zip2, яка розробляла програмне забезпечення для газет, що дозволяло розміщувати новини в інтернеті. Згодом виробники комп'ютерів купили цю компанію за 300 мільйонів доларів. Ілон та брат отримали свою частину по 22 мільйони доларів. Наступний крок Ілона також наробив чимало галасу. Він створив платіжну систему, яка займалася забезпеченням персональних грошових переказів за допомогою електронної пошти. Система неабияк розлютила банкірів, адже гроші почали переказувати без їхніх комісій. У червні 2002 року Маск заснував свою третю компанію SpaceX. Вона є приватним розробником серії ракет-носіїв і комерційним оператором космічних систем. Перші три запуски ракет були провальними. Усі його гроші згоріли разом з ракетами, та він ризикнув і знайшов гроші знову. І 2009 року компанії вперше вдалося вивести на орбіту малазійський супутник. Ілон мріє зробити політ у космос чимось справді дешевим і буденним. Зараз космічна революція SpaceX вже беззаперечна, як і революція автомобільна. У 2004 році Маск інвестував у Tesla Motors і став її генеральним директором. Під його керівництвом компанія випустила низку електромобілів, які змінили автомобільну індустрію. В одному з інтерв'ю Ілон зізнавався, що SpaceX та Tesla були для нього величезним ризиком, адже на той час він вклав всі свої гроші в ці компанії, і вони або принесли б йому шалений успіх, або б залишили без цента в кишені.
Тоді він навіть не мав грошей, аби орендувати собі житло, тому ночував у друзів на підлозі або ж на заводі, повністю занурившись у роботу. Маск любить бути у центрі уваги. Шоу стало невід'ємною частиною його бізнесу. Він навіть запустив Теслу у космос на ракеті.
2, 1.
У січні 2016 року на інвестиційному форумі в Гонконзі Маск повідомив про те, що його компанія сподівається здійснити політ на Марс до 2025 року. Однак цього досі не сталося, хоча він вірить, що зможе колонізувати Марс. У кінці 2016 року Ілон Маск створив компанію, яка займається будівництвом тунелів, аби уникнути заторів на дорогах. З того часу компанія здійснила кілька значних проєктів та залучила суттєві інвестиції. У 2022 році він викупив соціальну мережу Twitter за 44 мільярди доларів і перейменував Twitter на X у рамках свого плану перетворення компанії на застосунок для всього. Ще одна божевільна ідея Маска – вакуумний потяг. Це капсула, що пересувається в спеціальній трубі і може розігнатися до 1200 км за годину. На думку Маска, цей потяг має замінити всі літаки, автомобілі та кораблі. Найбільше здивування викликає розробка чіпів для мозку. Компанія, яка належить Маску, у 2019 році розповіла про чіп, який хочуть імплантувати у мозок. За словами Маска, він дозволить слухати музику напряму з мозку, контролювати рівень гормонів та інших показників організму. Втім, у США Маску заборонили протестувати цей винахід на людях. Цікаво, що Ілон Маск відкрито говорить про свій аутизм, зокрема про діагноз, який він називає синдромом Аспергера, що є формою аутизму. Маск зазначає, що його особливості мислення та поведінки, пов'язані з аутизмом, вплинули на його кар'єру і досягнення, адже люди з таким синдромом часто мають здатність до глибокого фокусу на темах, які їх цікавлять, і мають нестандартний підхід до розв'язання певних задач. Світ знає Маска як безстрашного інноватора, але за межами бізнесу і гучних заголовків існує інший Ілон – чоловік, який кохав, втрачав і знову шукав своє щастя. Колись ще задовго до того, як його ім'я почало звучати в переліку найбагатших людей світу, Маск був просто студентом. У 90-х роках він зустрічався з Дженніфер Гвейн, дівчиною, яка бачила його не як майбутнього мільярдера, а як мрійника, який працював днями і ночами. Вони провели разом кілька років, але їхні дороги розійшлися. І лише у 2022 році вона нагадала про себе, продавши подарунки від Маска на аукціоні, щоб оплатити навчання пасенка. У 2000 році Ілон одружився з канадською письменницею Джастін Вілсон. Разом вони пережили і радість батьківства, і страшну трагедію.
Їхній первісток помер на 10-му тижні життя. Втрата глибоко вразила Маска, але подружжя продовжило шлях разом, виховуючи 5 дітей. Проте їхня історія не була вічною, і вже 2008-го пара розлучилася, а вже через 2 роки Маск зробив нову спробу знайти щастя. Британська акторка Талула Рейлі стала тією, кого він кохав настільки, що одружився з нею двічі. Їхній перший шлюб тривав з 2010 по 2012. Та на фініші здалося, що вони зробили помилку, тож спробували відновити свої стосунки і за рік знову пішли під вінець. Друга спроба теж мала свій термін, і в 2016 році вони остаточно розійшлися. Після двох розлучень Маск закрутив гучний роман з акторкою Ембер Хьорд. Це були дуже яскраві стосунки. Наприклад, подейкували, що Маск та Хьорд мали секс утрьох із моделлю Карою Делевінь. Також згодом з'явилася інформація, що парочка судилася за створені під час їхнього союзу ембріони. Маск хотів знищити їх, а Хьорд хотіла народити дитину. Роман тривав недовго, але залишив по собі багато заголовків у світових таблоїдах. Зрештою, у 2021-му Ембер стала матір'ю. Її донька народилася завдяки сурогатному материнству. Хто став батьком дитини, вона не розказала, однак зазначила, що прийняла рішення стати матір'ю в 2017-му, саме в той самий період амурних справ з Ілоном. Однією з найдовших і найзагадковіших історій кохання Маска стали його стосунки зі співачкою Граймс. Разом вони відвідали щорічний бал Інституту костюмів Мет Гала в Нью-Йорку. Маска та чарівну красуню об'єднало схоже почуття гумору. Вони обмінялися кількома повідомленнями у соціальних мережах, а далі їхні жарти швидко переросли у флірт. Завдяки їхній любові 4 травня 2020 року на світ з'явився хлопчик, якого назвали дуже оригінально – X Æ A-12 Маск. Для мільярдера син став шостою дитиною, а для співачки – первістком. Через рік пара оголосила про частковий розрив, а у 2022-му вдруге стали батьками. Здається, що любить цей Маск справжні американські гірки, бо між розривами з попередницею та народженням у них другої дитини він ще встиг стати татом близнюків, яких народила йому керівниця однієї з його компаній. Згодом Маск потрапив у черговий амурний скандал. Йому приписували роман з дружиною його близького друга, засновника Google Сергія Бріна Ніколь Шанахан. Подейкували, що пара тоді перебувала у процесі розлучення, втім Маск такі зв'язки спростував. Скільки насправді дітей та коханих жінок у Маска, достеменно невідомо. Проте у пресі з'являлася інформація, що мільярдер має вже щонайменше 12 нащадків. Стосунки Маска – це не менш захоплива історія, ніж його бізнес-проєкти. Він живе на межі між любов'ю і розривом, між шлюбами і батьківством, між романами та гучними інтригами. Його серце, можна сказати, як і його ракети, завжди у пошуках нового горизонту.
Ілону притаманні одержимість, прагнення до повного контролю, любов до драми, хаосу та терміновості. Натомість він мало схильний до чутливості, стриманості, поваги, співпраці та навряд чи задумується, як сказане ним впливає на людей довкола. Та зрештою прийшов час дізнатися, хто Ілон Маск для України – друг чи ворог. У перші тижні повномасштабної війни Ілон висловив нам підтримку, затвітивши тоді «Тримайся міцно, Україно». Але одночасно з цим висловив підтримку і російському народові, який нібито не хоче війни. Вже у жовтні 2022 року він опублікував вигаданий ним мирний план і пропонував покласти край війні, а для цього провести вибори на окупованих Росією територіях, а також визнати Крим російським. Маск пояснював такі свої дії тим, що переживає за світ і боїться, що у цьому протистоянні почнеться ядерна війна. Він критикував контрнаступ і постив твіти про те, що Україна несе занадто багато втрат і при цьому має занадто маленькі здобутки. При цьому натякаючи на те, що Україні краще здатися. За що точно можна було б дати Маскові ляпаса, так це за те, що він відключив нашим військовим Старлінк, аби зірвати атаку Збройних сил України на російський Чорноморський флот у Севастополі. Операцію мали здійснити надводні дрони, проте Ілон злякався, що росіяни у відповідь можуть застосувати ядерну зброю, тому наказав своїм інженерам вимкнути термінали Старлінк у радіусі узбережжя Криму, при цьому не попередивши нікого про це. Втім, вже за кілька тижнів наприкінці жовтня та сама команда українських військових через іншу систему зв'язку все-таки здійснила дронову атаку на флот Росії і успішно вивела з ладу військове судно Росії, а також пошкодила кілька інших ворожих човнів. Так, свого часу Маск надіслав нам півтисячі старлінків, коли російські хакери намагалися залишити українських військових без комунікації. Цей космічний інтернет став очима і вухами українських військових у перші тижні війни і допоміг координувати операції та завдавати точних ударів по окупантах. Нині завдяки Старлінку у наших військових є швидкий та безпечний спосіб комунікації. Працює наша енергетична інфраструктура, стратегічно важливі компанії та низка державних установ. Ілон Маск хоче бути героєм, який рятуватиме світ, однак намагається одночасно грати за дві команди і в підсумку грає лише за себе та свої технології. Адже війна в Україні стала для Ілона полігоном випробувань для його технологій. Він може перевіряти та удосконалювати роботу Старлінку. А після успіху в Україні цей космічний інтернет почали використовувати армії й інших країн світу.
Очевидно, що сьогодні на погляди Маска багато впливає те, що він читає у соцмережі X. Він слідкує там у переважній більшості за симпатиками Росії. Інформаційна бульбашка Маска наповнена російською пропагандою, фейками, дискредитацією та насмішками навіть над українським президентом. Маючи космічні гроші, здається, що сьогодні Маску цікаві політичні зв'язки та нові можливості. Останні заяви найбагатшої людини світу вражають. Маск хоче змінити уряд в Британії. Він дозволяє собі ображати найбільш демократичних впливових політиків світу та жартує про окупацію чужих територій. На його думку, Україна винна у пожежах в Лос-Анджелесі, бо якесь надважливе обладнання віддали саме нам, не згадуючи при цьому, що ми постійно гасимо пожежі після російських обстрілів і не уточнюючи, що в США понад мільйон пожежників і безліч відповідного обладнання. Ілон з'являється там, де, здавалося б, не мав бути. Він був на розмові Зеленського та Трампа, та й взагалі кажуть, що він оселився неподалік від Трампа і постійно в нього на очах, адже намагається впливати на політику нової адміністрації. Багато питань викликали його нацистські жести на інавгурації Трампа. Все більше світових лідерів звертають увагу на заяви Ілона. Наприклад, Макрон звинуватив Маска у втручанні у європейські вибори. А біограф Маска Сет Абрамсон заявив, що мільярдер-винахідник глибоко хворий і може з'їхати з глузду. За його словами, Маск нібито визнав наявність психічних захворювань, вживання важких наркотиків і сильного стресу, і це є підставою побоювання, що він глибоко хворий. Біограф заявив, що якби Маск не володів багатьма важливими для цивілізації галузями, ситуація не викликала б занепокоєння, але його наближення до президентства означає, що його божевілля і зростаюче підбурювання до насильства у світі ставлять під загрозу всіх нас. Він закликав чинну американську адміністрацію вжити термінових заходів, щоб захистити Америку від Ілона Маска. Зокрема, пропонує розірвати усі контракти з мільярдером, а також розпочати проти нього розслідування. Ілон Маск народився на Землі, однак мріє померти на Марсі. Він не просто підприємець, винахідник чи найбагатша людина планети. Він людина, яка одночасно викликає захоплення і обурення, надихає і лякає, створює революційні технології і провокує гучні скандали. Його бізнес – його головний пріоритет, і всі його рішення, незалежно від того, як їх оцінює світ, завжди підпорядковані його глобальним цілям. Яким буде його наступний крок? Чи справді він змінить людство, чи просто продовжить створювати правила гри у власних інтересах? Робіть висновки самі. Але єдине, що можна сказати напевно, у світі немає нічого неможливого, і кожна наша фантазія може стати реальністю. Обіймаю вас!